Система шкільної освіти в Україні сьогодні мало чим відрізняється від радянської. Учитель сказав, учень повірив, а якщо ні, то це його проблеми. При цьому у дитини майже не залишається простору для мрії та фантазії. Діток, у яких природою закладено мислити асоціативно, вірити в те, в що ні за що не повірить дорослий, і завдяки цьому залишатись відкритим для сприйняття оточуючого світу і знань, сьогодні ставлять в рамки, не намагаючись зрозуміти, що ж твориться у їхніх світлих голівоньках.
Ви граєте часто, створюєте казки?
Деколи.
А як ти сама створюєш історії свої? Що тобі допомагає?
Мені допомагає уява. Я уявляю цю історію і напишу про неї.
А кому розказуєш свої історії? Хто любить тебе слухати найбільше?
Де дуже любить мене слухати сім'я. Мама, тато, бабуся, дідусь. І моя двоюрідна сестра називається Рая. Вона вже в 8 класі.
Пізнати світ через казку для дитини виявляється корисніше і простіше, ніж вірити на слово вчителю. Так звана казкотерапія як методика навчання дітей у школі потребує не тільки читання чи вигадування казок для дітей. За посередництвом цієї методи та допомогою вигаданої історії, в основі якої, однак, лежать реальні сюжети, вчитель Надвірнянської школи Людмила уже 4 роки виховує свій клас.
Дітям не обов'язково знати, що це казкотерапія. Вони не хочуть знати і розуміти, що над ними вчитель проводить певні методи, спостерігаючи за їхньою поведінкою. Вони в мене просто творять, фантазують, і якщо це їм допомагає в психокорекційних таких моментах, щоб емоційно-вольову сферу покращити, то я тільки рада.
І як показує досвід, саме казкотерапія дала вражаючі результати. У дітей зникло багато страхів, вони навчились контролювати свої емоції, поважати своїх однолітків і з більшою цікавістю підходити до навчання. Існує маса різних методів та засобів, що використовуються у казкотерапії. Дуже часто це може допомогти дітям подолати комплекси та позбавитись проявів жорстокості з боку інших діток.
Коли з'явилися у нас ось такі ляльки для лялькового театру на ручку, я, власне, дуже вдячна за те, що дослухалися із фонду «Дерев'янка» на моє звернення і ці ляльки нам подарували, тому як вони дозволяють працювати в багатьох напрямках. І казкотерапія – це не просто показувати лялькову виставу дітям. Скажімо, ту чи іншу ляльку можна використати із свого роду певною метою. Наприклад, якщо ти вдягаєш на руку дятла чи журавля, так, ти можеш використати в тому плані, що цей великий дзьоб, так, ніс, який багатьом дітям заважає і багато хто кипкує, так, він може бути показаний в такому ракурсі, як дуже Корисної птахи, тому що можна створити казку таку терапевтичну, що ти корисний в інших планах.
Давати діткам знання – це, безперечно, головна функція школи в суспільстві. Та, як показує досвід, це можна робити із користю для їхнього психічного здоров'я, для адаптації у суспільстві та всебічного розвитку цих маленьких людей. Володимир Голіней, Богдан Климковецький, новини, телеканал РАІ.